Сьогодні я протестував всі бургери, що є в K F C. Зайшов на кухню та подивився, в яких умовах та як вам готують їжу. А ще ось цими руками приготував бургер. Щоправда, випадково змінив його рецептуру. Так, помідори.
Ні, в тауери не йдуть помідори.
Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко йде в K F C. На дворі погода жахлива, я мокну, тому <laughs> запасаюся смачненьким і почнемо з того, що закупимо всі бургери. А я до вас. По-перше, використати картку цю можна?
Так, можна.
Супер. А по-друге, мені потрібні бургери. Мені потрібно багато бургерів. Всі з цього переліку не гострі.
Може, ще картопельку там?
Я думаю, мені вистачить та бургерів <laughs> з головою. Добре, так, карткою. І того в нас вийшло дев'ять бургерів. Загальна сума, яку я заплатив, це шістсот двадцять п'ять гривень і десять копійочок. Так, в мене була картка, яку мені зарахували як за самий дорогий бургер, і купив я його за десять копійок. Здавалось би, замовлення готове, можемо забирати. Але не все так просто.
Вітаю вас. А, Дивіться, у вас замовлення Tower е, оригінальний, на нього треба буде зачекати близько десяти хвилин, посмажиться м'ясо.
Ага, добре.
Можемо на, на гостреньке замінити.
В мене час є, повірте. Та в мене...
Добре, це вам здача.
Ого, дякую.
І вам дякую.
Дали дві штучки за очікування, тому що м'ясо буде десять хвилин смажитись. Так, нам потрібно було зачекати десять хвилин, доки досмажиться м'ясо, але нам дали дві картки на безкоштовне морозиво. Велике дякую. На жаль, ми солодко не їмо, тому ці картки я віддав парочці, яка сиділа поруч з нами. Все, бургери готові і час починати їсти. Розкладемо їх по ціні.
Ай.
Найдешевший – це тост два сира. Що це таке?
Оце.
Другий тост український. Потім іде чізбургер Джуніор.
Або цей, або, мабуть, менший.
Який менший з них?
Оцей.
Що?
Почекай, чізбургер Джуніор.
Боже, як це важко. Я не знаю.
А поклич когось, <laughs> хай нам допоможе.
А, йду за допомогою. Ми дуже хотіли розставити бургери від самого дешевого до самого дорогого, але вони не підписані, всі якісь плюс-мінус однакові, у нас виникли труднощі. Тому я звернувся по допомогу.
Дивіться, це тост два сира,
Да.
Тост два сира, добре.
тост український, чізбургер Джуніор і чізбургер.
Український.
Це шеф-бургер, це double chicken, це Сандерс Класік, це Кентукі, це Тауер.
О, тут ми...
А, дякую.
Ага, все, величезне вам дякую. Це наші бургери розставлені, і ось ми нарешті починаємо їсти. Це схоже на бургер?
Ну, це сирний бургер, да.
На, ти якусь перший. Булочка підсмажена, ну як?
Ну, непогано, типу. Якщо нічого не хочеш, а просто хочеш щось, от, типу, треба булку якусь з'їсти.
Булка з сиром, але це смачно, трішки солонувато.
Ну,
Якщо у вас вдома є оця бутербродниця, пам'ятаєш, колись у нас було?
так.
То щось схоже, типу з підплавленим сирочком булочка. Я би шість з десяти на їжку поставив. Звісно, робота на кухні K F C звучить дуже перспективно, але саме зараз у вас є можливість вивчити сучасну діджитал-професію, при цьому не вкладаючи туди всі гроші світу. Навчальна компанія Genius Space з першого листопада по четверте грудня відкриває безкоштовний доступ до більш ніж двадцяти п'яти професійних програм Для українців. Опануй такі професії, як комплексний інтернет-маркетинг, ес ем ем-спеціаліст, графічний чи веб-дизайнер, full-stack девелопер чи тестувальник П З та багато-багато інших. Просто уявіть, що ці крутезні курси від двадцяти годин контенту і в середньому кожен коштує п'ятнадцять тисяч гривень, що в загальній сумі дає більше ста тисяч гривень. Зараз ви можете отримати доступ до всіх цих курсів абсолютно безкоштовно. Вже протягом навчання можна буде почати працювати за новою діджитал-професією та заробляти для себе нові суми. Для цього прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної програми. А ми пішли їсти далі. Наступний тост український. Тост український має бути з картопляником.
Денис, це те, що треба.
Це вже краще?
Це як доповнення попереднього.
Тут і ціна п'ятдесят п'ять гривень. О!
М, скажи, прикольно.
М, блін, це просто картопля, але набагато смачніше, ніж просто звичайний тост. Як на мене, таке потрібно завжди запивати. Це, до речі, без цукру пепсі. Скільки ти поставила? Що, сім, думаєш?
Да. Ну да.
Чізбургер Джуніор. А всередині у нас що?
На нас так дивляться всі, мені так незручно.
Та хай дивляться. Так, дійсно, для нас, особливо для Лізи, це була супер непроста ситуація. Просто уявіть, ти сидиш, на тебе дивиться камера, на тебе дивиться ще й телефон, і ще якесь світло там на тебе світить. І всі, хто проходить повз, дивиться на тебе так, ніби вперше бачить людей. Ось він, вихід з зони комфорту, наочний приклад. Як на мене, в ньому суховата булка.
Давай.
Почекай, зараз ми зробимо бургер своїми руками, от потім поговоримо. Хм.
Трошечки суховатий, да.
Угу.
Я тобі скажу, мені попередній з картоплею трошки більше сподобався.
Да, да. Я б на шість його оцінив би. сімдесят гривень коштує чізбургер у нас. Коли чізбургери почали коштувати сімдесят гривень? Коли паливо по шістдесят, да?
Да.
Це виглядає вже, ну, реально подорожче. Як тобі? Тут вже булочка з посипкою, як о, в Домінос, як кукурудзяна.
Цей прикольніше. І булочка така більш пухка. Такий смачний, я б такий би їла.
Але б я все одно брав би, типу, якийсь напій для нього.
Та напій завжди треба брати.
Так, цікаво всім, прикольно бачити неїжка не вдома, а на вулиці із камерою.
Тебе впізнають чи що?
Ні, мене не пізнають.
Мені здається, що дівчата впізнали.
Це шеф-бургер. Великий шмат м'яса. Сюди вже додали оцю капусту, помідорчик і соус якийсь шеф-бургерський, мабуть.
М, мені попередній більше.
Мені це, що тут є просто, мабуть, помідорчики і лист салату.
Можливо.
Робить його якимось багатшим і дорожчим. Тоді, я думаю, загально можемо на сім поставити йому. Сандерс Класік за теж дев'яносто п'ять гривень. А він з майонезом сто відсотків, я вже бачу купу майонезу. Е, курка, майонез і лист салату без помідора. Але шмат м'яса непоганий такий, наче. Схожий на грудку невеличкої курки.
М.
Курка з майонезом — це точно не моя тема. Ну, можливо, так сталося, що ми разом з Лізою це не любимо. То я поставлю йому десь п'ять. Кентукі бургер. Оце він. Опа, час соус потік. Є твій улюблений солоний огірочок.
А чим він відрізняється? А.
Тут додали сир.
А, м.
Одну скибку.
Це, мені здається, сподобається.
І соус якийсь інший. Ну да.
М, а цей прикольний. Цей прикольніший, ніж попередні два.
Ну, соус якийсь цікавіший.
Але, м, ну, типу, знаєш, мені здається, все одно, якби, якби я хотіла їсти, я б чізбургер той би взяла б.
Наскільки тобі оцінила?
Цей вісім.
Вісім? Ну окей, ладно.
Да, хорош.
Double Chicken. Це особливий бургер, а це бургер без булки.
А.
Отак він виглядає, тобто він йде без булки.
А.
В трикутнику, весь соус витік, а поки що я відкусив лише курку.
Ну, кусай далі.
Весь соус витік назад просто нам все.
Давай ззаду кусай.
Я зараз покажу, звідки готувався кусь. Ммм. З соусом кайф, тут соус барбекю. Курка з соусом просто і сиром.
Це бургер для любителів м'яса.
Не знаю, я би йому дев'ять-десять поставив навіть би.
М.
Я десять поставлю йому.
М.
Мені в кайф. Самий популярний, його рекламують, Tower Бургер. Коштує він сто тридцять гривень. Я наївся вже, якщо чесно, що капець.
М.
Що?
Це мені подобається.
Тобі картопляник, може, просто подобається.
Да, цей бургер мені, мабуть, найбільше буде подобатися.
Реально з картопляником стає все смачніше.
Тут я би ще якусь зробила.
Минулий мені, мені сподобався більше, можливо, тому що я дуже люблю соус барбекю.
А.
Яка твоя оцінка? І пішли готувати.
М.
Пішли вдягатись, бо нам дадуть халати, шапочки і всю штуку.
Десять.
десять?
Угу.
Я би дев'ять поставив йому. Щось середнє дев'ять з половиною. Ну що ж, ми наїлись, а особливо для мене було відкриття Double Chicken. І зараз наступає той момент, коли ми зайдемо на кухню. Ну, коротше, ладно. Я ніби з халата виріс, буду так. Від е, старшого брата дістався. Гарно? А для бороди буде чепчики ще такі? Ладно.
Е, Взагалі бренд K F C він створений е, полковником Сандерсом, який вигадав цей секретний е, рецепт, один з страв і спецій більше ніж е, вісімдесят років тому. Е, Він любив дуже готувати ще змалечку, допомагати батькам.
А перший відкрився в дванадцятому році в Ocean Plaza. Я готувався. Це, правда, все, що я прочитав, але я готувався. Нам видали халати, шапочки. Особисто я в цій шапочці виглядаю так, ніби я прийшов на екскурсію на пивзавод «Оболонь». Ну, просто подивіться на це миле обличчя. Відразу скажу, що знімали все на телефон. Камеру туди взяти було не можна, тому що якщо з неї щось відпаде в їжу і так далі, це буде просто шкандаль. Наш момент входу на кухню почався з миття рук.
Давайте зайдемо до вбиральні і тут всі помиємо.
Давно я не був за лаштунками фастфуду. Це ж фастфуд, правильно?
Так, так, тут мило. Е, Ми робимо два натиски мило і треба ручки мити двадцять хвилин, е, щоб е, бактерії е, встигли.
двадцять хвилин?
Ой, двадцять е, секунд.
А! У! Ліза, двадцять секунд, будь ласка, давай. десять секунд.
Треба між пальчиками помити, отак, отак і до локтя.
Ага, ну тут є всі правила миття рук. Стій, коротше.
Це перше складське приміщення, а, в якому зберігаються наші а, різні упаковки, е, борошно, е, чай, кава.
Потім нам показали холодильник, і я нарешті побачив, як зберігається пиво в K F C.
Це холодильна камера. Тут у нас е, температура плюс один, плюс чотири градуси. Е, Що ми тут зберігаємо? Тут зберігаються соуси, е, тут зберігаються Салати, томат, е, салат айсберг. Тут зберігаються молочні суміші для наших коктейлів е, і різні соуси.
Я бачу основне пиво.
Пиво.
<laughs> Там пиво зберігається, так і скажіть.
І, і пиво теж.
Це морозильна камера. Е, Тут у нас зберігаються заморожені продукти. Тут температура від е, мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти трьох градусів.
вісімнадцять мінус двадцять три.
Дуже цікаво просто. Да, тут дійсно дуже холодно. <laughs> Ні, дякую, дякую.
Так, дійсно холодно.
Там дійсно холодно.
Так.
А ручки є всередині, щоб якщо когось закриють, він
Да,
Да,
виліз?
звичайно.
да.
Та на що не треба?
Як ви бачите, у нас м'ясо зберігається на таких спеціальних стелажах.
Цікаво. Так, знімаю вам прямо з холодильника, як виглядає м'ясо в K F C. А секрети маринаду не розкриваються, це, мені здається, гострі. А це, мені здається, не гострі. Почекайте, а вони без панірування.
Е, так, ми зараз вам покажемо, як це
Тому що спеціальне
А, стоп.
панірується.
звернятко загортає шоколадну фольгу.
<laughs> Звісно, нам показали ще холодильник, де зберігається курка, і на моє здивування вона не була там запанірована. Я думав, що воно все готове, а виявилось ні. І секрет панірування і як це роблять, я вам зараз покажу. Ага, це крильця. Що це?
І на гострій продукції з водичкою його така структура, як чешуйками буде.
Угу.
Так, бо якщо оригінальна продукція, вона більш така гладенька, бо там і, і
Хрустка.
Вот, вот, ага.
Ось вона оригінальна продукція, вона не така чешуйчата. Там стріпси наші лежать. А, ніжка ще готується, а отут от гостра продукція, вона така кудрявенька.
Готова їжа там зберігається певний час, і для кожної страви це особливий час. Тому я його навіть не запам'ятовував, але при нас викинули байци і картоплю фрі. Можеш починати писати коментар, краще б цю їжу віддали мені.
е, є спеціальні такі таймери, на них пишеться час, скільки ще залишилось цьому продукту е, зберігатися. Індивідуально, тобто не можна сказати, що час для того, щоб е, пройти скрізь навчання і ну, так.
Також я підзняв процес, як цю всю їжу збирають, і картки з технологією приготування.
Паніровку сюди вирізаю прямо.
От потім е, вони тут будуть зберігатися.
Зранку два співробітника на кухні, бо мала завантажена.
Чистоту, е, який може на будь-якій станції допомогти.
Далі наступна сходу потім йде е, заступник менеджера, управителя ресторану. І потім
А який шлях
Е, ні, це
При нас поміряли якість олії. Щоправда, я таки не зрозумів. Нам сказали, що вона добра, але я чесно чекав якогось зеленого сигналу, щоб лампочка там заблимала яка-небудь. Ну, будемо вірити на слово. Якщо хтось розбирається, то напишіть в коментарях, бо я не шарю, що воно там показувало.
Сюди ми поповнюємо всю картоплю з великого морозильника сюди, щоб е, було більш швидше. Е, Тут у нас е, стоїть е, фритюрниця е, для картоплі. Зараз ми покажемо, як ми замірюємо е, якість нашої олії. Е, У нас є ось такий тестер для олії, е, який замірює е, рівень окислення масла. От е, тут зверху пишеться температура, а внизу пишеться е, цей ступінь окислення. От якщо він менше двадцяти, то масло ще придатне до, е, ну, для використання.
Це масло гарне.
Цікаво?
Plant-based олії, сюди є перелік.
Найголовніше питання. Співробітникам знижка є на їжу чи немає?
Е, Да, у нас п'ятдесят відсотків.
Для тих, хто не знав, як готують шейки, то просто готову суміш з пакета заливають в спеціальний холодильник, і воно все там крутиться. Нічого складного.
Можете зазирнути сюди всередину. Тут видно, що це е, молочні суміші. Виробляється в Вінницькій області, місто, місто Інгулець.
Угу. Для багатьох шок, але лимонад там готують з сиропів. В них є коробка з сиропом, балон С О два і фільтрована вода. І все воно вам потім змішується в склянку.
Е, Як працює ця система? У нас е, є сиропи Pepsi, Mirinda, Seven Up, які підключаються до е, цієї системи. Туди підключається е, балон з С О два і змішується це все з водою, і звідси вже виходить у нас е, готовий напій. Тут можна виливати Pepsi, Mirinda, Seven Up.
Там ці якраз
І ось тут те, що ми розповідали, що е, самі, е, да, самі напої, вони до нас приїжджають в таких сиропах, вони е, густі.
сиропи.
І
Були спроби спробувати сироп без розбавлення? Чи то взагалі капець буде, да?
е, ні, не було. Але я знаю, що дехто пробував, то да, воно дуже-дуже-дуже солодке, дуже концентроване.
Ні? Ага.
Е, так.
Не робіть так. І ось він, найцікавіший момент, коли нам вже дадуть приготувати бургер своїми руками. Щоправда, нам заборонили готувати на кухні, тому що в нас як мінімум немає санітарних книжок, і нам це все винесли в зал. І ми готували під пильним наглядом відвідувачів. Ну що, поїхали готувати бургер. А, є вже карамелізована булочка, ось таку принесли. Можу сюди вам кудись показати. Вона після тостера, сюди не може тостер перенести, тому булочка вже карамелізована.
А в мене просто лаваш для боксмайстеру.
Хм.
Ми беремо майонез.
Ага. Майонез.
Берете свою булочку, е, верх, кладете.
Низ чи верх? Верх. Верхній.
Один натиск пістолета.
Отак, по центру. Добре.
Є.
Є салатик є, можна. Берете салатик, його, його має бути сім грамів, але ви вже по своїй дієті.
Денис, ну, багато.
В салатику можна, в салатику
А, сім грам.
Так.
можна.
Я понял.
Ну, да, можна, дуже.
Ну, все одно ж ви на, ви на око насипаєте, правильно приблизно?
Люди вже. Да.
А це що?
Ні, на бургер.
Але око вже набите, ми ваги маємо, ми важимо.
Ми на бургер висипаємо.
А, я зрозумів. Так, помідори.
Так. Ні, в тауери не йдуть помідори, от що питання.
А вже йде, вже, вже йде.
Це вже якийсь індивідуальний тауер.
В мене, в мене свій, свій рецепт
А, ладно.
Свій
вже.
Ну то все.
рецепт, так.
Зараз розсуду. Буде так.
Беремо картопляник.
Так, картопляник оце воно.
Це вже нова страва для нового сезону тауера, я так
Все, є.
Не їжко бургер.
розумію.
Не їжко бургер, я згоден.
Так, кладемо, е, чекайте, сирочок.
Сирочок. Один чи два?
Один.
Один. Бо як з помідорами можу і додати ще?
Кладемо. І берете той, хто вибирає е, гостру страву. Ось ваш зінгер, прошу.
Оце він. Ого.
М.
Да, гарний зінгер.
Та.
Кладете зверху. І тут у вас кетчуп, просто пістолет у вас один.
Клас.
Ще натиск кетчупу і зверху.
А. Ну, у нас є помідор, кетчуп з помідорів, тому
Хорошо, добре. Це
О, так.
все, у нас вийде соковитий бургер.
буде таке. Перевертаєте його.
Перевертаємо його.
О, а що ми
Він готовий.
Угу.
готуємо?
Боксмайстер.
А,
Але без
Боксмайстер.
без майонезу, гаразд.
майонезу. Беремо салатик.
Залишки вже. А, ні, ну тут вистачить.
Ну,
А куди посередині?
Ну, я можу поділитись з тобою, хочеш?
ви, да, тут, тут мався бути майонезу, три натиски, але тоді кладіть по центру. З, ні, ні, зверху тут, да,
От сюди, да?
Тобі трошки додам салату.
да. Салат.
Та тут ще є, почекай.
Так, можна салат.
Я ділюсь з дружиною.
Ну.
Потім помідорчики. Ну, вже так, як ви.
Я вже можу всі забрати, да?
Та вже можна, так.
Ну все, все, все в сім'ю, правильно ж?
Правильно.
Е, берете класичок свій.
Цей, да?
Так.
Куди його?
Потім по центру кладіть. Ні, ні, отак, хвостиком донизу. Отак, так, красиво.
Угу.
Бере сирочок, шматочок.
Зверху?
Так.
Так, так. Трошки нижче, щоб...
Отак, да.
Да, да.
Клас, клас.
Угу.
І хешик.
Картопляний.
Угу.
Якщо завтра на вечері не буде
Так?
Так, ні, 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 отак, отак, отак,
рола K F C.
Так.
да, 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 отак.
А тепер як дитинку.
І тепер загортайте як лялечку.
Як дитинку.
Берете до центру, так, притримуєте трошки.
А як лялечку
І отак.
<laughs>
лялечку <laughs> завертати.
І отак? І отак?
Притримуєте і другий.
Ну і це все повинно бути в тостері ще.
І це все, да.
Ага.
І це треба буде просто.
Це е, майже Tower <laughs> Original.
Це неїжко Тауер.
Неїжка Tower. Давай. Чок.
Класно.
Приготоване собою смачніше ще в рази стає.
Я теж хотіла запитати, чи відрізняється, чи нема по смаку.
У нас особливий виходить. О! Навіть гаряче. Ох. Ну що я вам скажу, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в K F C? Ну так, смачно. Чи проплачений цей огляд? Ні, не проплачений. Чи сподобалось нам з Лізою? Так, сподобалось. Це було, як мінімум, цікаво. Ну що ж, дякую за перегляд. Бувайте!